Вітаю вас, люба рідна церква. Слава Господу, що Він нас тут зібрав. Коли ми щось переживаємо, коли ми щось читаємо, або коли ми над чимось роздумуємо, то що головне для нас треба зробити в кінці цього? В кінці головне зробити правильні висновки, підвести підсумки, і спираючись на які ми потім будемо застосовувати їх у нашому житті. Сьогодні ми також завершуємо серію проповідей на 118-й псалом. І Давид у цьому псалмі також підводить деякі підсумки, над якими ми сьогодні будемо з вами міркувати. Пропоную відкрити наші Біблії 118-й, в українському 119-й псалом, і будемо читати зі 169 по 176 вірш. Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе. Наділи мене розумом за Твоїм словом. Нехай моя молитва долине до Тебе, спаси мене за Твоєю обітницею. Хай мої уста заспівають пісню хвали, адже Ти мене навчаєш своїх постанов. Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі Твої заповіді праведні. Нехай Твоя рука підтримає мене, тому що я обрав Твої заповіді. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон моя насолода. Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославити Тебе. А Твої присуди нехай мені допомагають. Я заблукав, як загублена вівця. Тож відшукай свого слугу, бо я не забув Твоїх заповідей. Бог та Його Слово, істинна мудрість, основа нашої надії та привід нашої хвали. Саме над цим будуть сьогодні наші роздуми. 169-й вірш, він говорить про істинну мудрість. «Наділи мене розумом за Твоїм словом». Головна істина цього вірша, вона знаходиться у словах «за Твоїм словом». Дуже цікаве та важливе уточнення, тому що поза Божим Словом також є розумні, також є мудрі люди. Але питання в тому, що може дати мудрість та розум людині без Бога. Людина також може досягти успіхів. Людина може збагатитися завдяки своєму розуму. Вона може стати відомою. Вона може навіть принести дуже багато користі для інших людей. Але рано чи пізно життя на цій землі скінчиться. І Писання говорить про те, що кожна людина предстане перед Богом.
І якщо усі твої досягнення, усі твої вчинки, вони були направлені не для слави Божої, то вони не матимуть абсолютно ніякого значення. Коли я роздумував над цією темою, то мені згадалась історія, описана в книзі Даніїла, коли невидимою рукою під час бенкету вавилонського царя Валтасара йому на стіні був написаний вирок. Знаєте, людина досягла великих висот. На той час це були царі дуже освічені, дуже розумні люди. Але Господь каже, ти зважений та знайдений дуже легким. Усе, чого ти досяг, воно не має ніякої вагомості перед Богом. Тож Давид це добре розуміє і наголошує на тому, що істинний розум, істинна мудрість, вона знаходиться у Бога та в Божому Слові. Можна було багато говорити про принципи благословіння мудрості, адже Писання дуже багато написано про це. Але я хочу, щоб ми зосередились саме на принципі, описаному в 169 та 170 віршах. Читаємо: «Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе, наділи мене розумом за Твоїм словом. Нехай моя молитва долине до Тебе, спаси мене за Твоєю обітницею». На перший погляд здається, як взагалі ці дві частини пов'язані між собою. Але якщо ми подивимося на витоки мудрості, на того, з чого вона починається, то стане явним цей зв'язок, стане все зрозумілим. Відкриємо приповісті, перший розділ, 7 вірш, написано так: «Початок мудрості – страх Господній». Абсолютно вірно. Тобто мудрість, вона починається саме з того, коли людина приходить і визнає велич Бога. Вона приходить до нього в покорі серця, в смиренні та благоговінні. І тоді, коли людина вшановує Бога, коли вона схиляється до нього, то для такої людини вже починають діяти Божі обітниці, на які вона може надіятися. Дивіться, які обітниці дані такій людині. Написано в Псалмі 145, 18, 19 вірш. «Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх». Тому перший висновок, який ми можемо взяти для себе, звучить так: Господь чує благання та спасає тих, хто благоговіє перед лицем Його. Саме тому Давид благає Господа наділити розумом за Словом Божим, адже істинна мудрість починається зі страху перед Богом.
Наступний пункт, який ми бачимо – життя для слави Божої. Прочитаємо зі 172 по 175 вірш. Він каже: «Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі Твої заповіді праведні, нехай Твоя рука підтримає мене, тому що я обрав Твої заповіді. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон моя насолода. Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославляти Тебе, а Твої присуди нехай мені допомагають». Якщо ви пам'ятаєте, то коли ми починали серію проповідей на 118-й псалом, то Славік розповідав про його структуру та ціль написання. І цей псалом, він є прославленням, прославленням Божого Слова, Божого откровення, даного нам в літерах. І, на мою думку, висновок хвали у цього псалму, він написаний саме в 175-му вірші, коли ми читаємо «Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославляти Тебе». Моє життя має сенс лише тоді, коли в ньому буде прославлене ім'я Боже. Бог достойний хвали, Він має бути прославлений. Я хотів би коротко проговорити про деякі моменти, які стосуються прославлення. Перше, що я хочу зауважити, це те, що Бог не шукає нашої слави. Ще раз, Бог не шукає нашої слави. Він її цар. Він її цар та володар, і вся слава належить йому. Написано, що перед ним буде схилене усе. Псалом 24:10 написано, хто ж є тим царем слави? І відповідь одна – Господь сил. Він є царем слави. Саме тому, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що усі Божі люди, вони відмовляються від всяких дарунків, від всяких грошей, від всякого поклоніння та прославлення їх самих, адже добре розуміють, що це не їхнє, а належить лише Богові. І основуючись на цьому, ми говоримо про те, що наше життя, воно має прославляти Бога. Вся слава, вся шана та хвала належить тільки Йому. Згадайте тезис реформації, так? Солі Део Глорія. Вся слава тільки Богу. Другий момент. Коли ми прославляємо Бога, ми становимось частиною Його слави. Тобто, коли людина доторкається до слави Божої, вона сама стає тим, хто її випромінює, той, хто випромінює славу Божу. Згадайте Мойсея, лице котрого сяяло після того, як він перебував у спілкуванні з Богом. Нам кожному через Ісуса Христа відкритий доступ приходити перед лице Боже, перебувати у поклонінні та спілкуванні з Богом. Тому в нашому серці, в нашому житті має сяяти слава Божа в нас і через нас. Щоб люди, дивлячись на наше життя, могли бачити відображення Бога та йти до Нього.
Третій момент. Слово Боже нам відкриває, що коли ми доторкаємось до слави Божої, коли ми прославляємо Бога, написано, що ми перетворюємося в образ Божий. Друге послання до Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господня Духа. Я вважаю, що кожен з нас хотів би бути подібний до Господа. Тому ми маємо Його прославляти, ми маємо віддавати Йому славу, котра належить лише Богові. Із цих пунктів ми маємо побачити, наскільки важливо для нас самих прославляти Бога. І я кажу не лише про прославлення в домі молитви. Знаєте, ми можемо дуже вузько дивитися на ці речі і думати, що цього достатньо. Але Писання ніде не каже про те, що цього буде достатньо перед Богом, але взагалі каже, що усе наше життя має бути для слави Божої. У першому посланні до Коринтян, 10 розділ, 31 вірш написано: «Отже, коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, тобто що б ми не робили, все робіть на славу Божу». Тому другий висновок, який ми можемо взяти для себе. Моє життя має сенс лише тоді, коли в ньому буде прославлене ім'я Боже. І третій момент, про який говорить нам Давид у завершенні псалма, він звучить так: Господь – добрий пастир. 176 вірш. «Я заблукав, як загублена вівця, тож відшукай свого слугу, бо я не забув твоїх заповідей». Знаєте, дуже цікаво. Я коли прочитав, дуже цікаво, тому що Давид вище говорить про дію Слова Божого в його житті, про те, як діє Бог, про те, як він покладається на Божі заповіді. Але в кінці порівнює себе з заблудшою вівцею. Але Давид, він сам пас овець, він добре розумів їх поведінку, не дивлячись на те, що пастух водить своїх овець до тихих вод, щоб вони не лякались. До зелених лугів, де вони зможуть добре поїсти, він захищає їх від хижаків, ризикуючи власним життям. Вівці постійно намагаються відійти кудись подалі від пастиря, не розуміючи, що там небезпечно. В дитинстві ми дивились дитячу передачу, вона називалась «Елін дворік». Можливо, хтось бачив. І там була серія, де овечка втекла від пастиря. На початку їй здавалося, що нарешті вона отримала ту довгоочікувану свободу. Тепер ніхто її не контролює, вона може робити те, що захоче сама.
Але час йшов. І чим далі йшов час, тим складніше їй було. Вона почала застрягати вже в кущах, ранитись. Надвечір стало холодно та темно. Потім вона ще почула вій хижаків, і їй стало страшно. Вона зрозуміла свою потребу у пастирі, і вона почала його кликати. І знаєте, саме чудове в цій історії те, що пастир, він не пішов спокійно десь відпочивати після тяжкого дня. Але він ходив і шукав цю загублену вівцю. Коли вона покликала його, він одразу прийшов до неї. Знаєте, так і в нашому житті. Ми можемо звикати до тієї благодаті, котру нам щоденно дарує Бог. І вже може здаватись, що за її межами є справжня якась свобода та насолода. Але насправді там чекає розчарування, темрява, небезпека. Тому якщо нам здається, що Бог нам чогось не дає того, що нам так потрібно, можливо, Бог приготував для нас щось краще. Можливо, з часом Бог чогось нам дасть, або приготував щось краще, або, можливо, це нам просто не потрібно зараз, і Бог нас береже від цього. А можливо, вже заблукав хтось. І якщо ти заблукав і не можеш знайти вихід, то звернися до Бога. Як пише Давид, і ми читаємо в Євангелії від Івана, 10 розділ, 11 вірш, Господь каже: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець». Ісус Христос поклав свою душу за нас. Він чекає так, як не чекає ніхто інший. Але рішення вже залишається саме за тобою. Сьогодні ми святкуємо День подяки. День подяки, коли ми приносимо плоди перед лице Божє. А в Євангелії від Матвія, 3 розділ, 8 вірш, написано так: «Принесіть плід, гідний покаяння». Я гадаю, що це найдорогоцінніший плід. Найдорогоцінніший плід, котрий може людина принести Богові. Тож нехай нас Господь благословить у тому, щоб усі істини, котрі Бог нам сьогодні відкриває, котрі є у Його Слові, вони були посіяні на добру землю нашого серця та приносили плоди для слави нашого Бога. Амінь. Будемо молитися. Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що нас Ти відшукав, Господи. Ти не залишив нас блукати серед цієї темряви, але як добрий пастир Ти поклав своє життя за нас, щоб ми могли мати це життя. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нам відкрився, Господи, за Слово Твоє, котре нам відкриває істини, Боже. Допоможи, щоб ці істини, котрі Ти нам відкрив, щоб вони сіялись на добру почву нашого серця, і щоб ми Тобі приносили у 100 крат плоди, Господи. Ти достойний усієї слави, Ти достойний хвали і шани. Будь прославлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь.